Президент Словаччини Петер Пеллегріні розкритикував опозиційні партії через відмову обговорити зовнішню політику. І от, як пише місцеве видання «Денні Кен», цього тижня президент скликав зустріч представників уряду та трьох опозиційних партій, щоб обговорювати зовнішньополітичну орієнтацію країни. Утім, Прогресивна Словаччина заявила, що країні треба тільки дострокові вибори, а партія SaS назвала круглий стіл медійною грою, у яку грає президент. У той же час третя опозиційна партія «Християнські демократи» прийняла запрошення. Ну і також нагадаю, що після повернення словацької парламентської делегації з Москви віце-спікер словацького парламенту допустив можливість виходу Словаччини з Євросоюзу. І у відповідь на ці слова у низці словацьких міст пройшли акції протесту під гаслом «Словаччина – це Європа». Після цього прем'єр-міністр Фіцо заявив, що демонстрації були організовані на основі брехні і що уряд не готує вихід Словаччини з Євросоюзу. Ну от якраз далі повертаємося до питання, чи говорив американський президент Дональд Трамп із Путіним вже або ж ні. Ну і от е, сам Дональд Трамп, він начебто натякнув, що вже говорив е, з диктатором Путіним, і під час брифінгу, на якого на якому лідер Білого дому звітував про наслідки авіатрощі у Вашингтоні, один з журналістів запитав у Трампа, чи говорив він із президентом Росії про росіян, які перебували на борту літака. На що президент Америки відповів: «Я не говорив, ні, не про це». Варто зазначити, що після цієї неоднозначної відповіді низка ЗМІ, зокрема і російських, написали, що Путін і Трамп буцімто дійсно провели розмову. Утім, у Кремлі факт ймовірної розмови між президентами Сполучених Штатів та Росії не підтвердили. Так, речник диктатора Пєсков заявив, що жодних подібних телефонних обговорень Трамп і Путін ще не проводили. Пізніше речник Кремля уточнив, Росія та Сполучені Штати Америки підтримують контакт щодо авіакатастрофи у Вашингтоні за допомогою дипломатичних каналів.